Від брата за брата. Певно, так і напишу. Вмирайте швидше.
Роман військовослужбовець підписує дрон помсти за свого брата, полеглого на фронті Данила Богуславського. Цими днями він міг би святкувати свій тридцять п'ятий день народження. Данило пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Насправді не було спільне рішення, ми вже з ним вийшли на зв'язок. Я кажу, трошки, напевно, навіть трошки егоїстично було і у нього, і у мене. Ми пішли спочатку свої там обов'язок виконувати, да, а вже потім спитали там маму, тата і один одного, типу, як воно.
шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині потрапив під артилерійський обстріл. Вже другий рік поспіль рідні та друзі Данила у день його народження влаштовують збір коштів на дрони. Відкрили онлайн-банку для збору. Вихідними три тижні поспіль виходили на збори супермаркети міста.
Ми пам'ятаємо свого сина, дуже сумуємо за ним. Я би хотів, щоб нарешті ми перемогли вже і щоб не треба було збирати, може, іншими, ну, якби, іншим чином вшановувати пам'ять наших близьких і друзів. Краще би було вже не на дрони збирати.
На честь Данила іменні скриньки розмістили і волонтери руху підтримки під час Сакура Фесту. Спільними зусиллями вдалося назбирати майже півмільйона гривень. Кошти спрямували на виготовлення безпілотників.
Це тринадцятидюймовий дрон, який е, летить на цій оптиковолоконній котушці е, п'ятнадцять кілометрів. Е, восьмидюймові дрони е, можуть піднімати до півтора кілограма корисної ваги. Е, ставиться потужна батарея, від десяти до п'ятнадцяти кілометрів може відлітати і вражати цілі.
П'ять безпілотників «Каракурти» поїдуть на Запорізький напрямок, а для захисників, які боронять Україну на Донецькому напрямку, виготовили двадцять два дрони «Камікадзе».
Дрони – сама ефективна засіб для знищення ворога. Вони надійні і ефективні.
Всі виставляти не мусить.